Друзі, вітаю на каналі. У нас весна, я думаю, що у вас теж. Вже починають розквітати деякі деревця. Я покажу вам зараз цвіт абрикоси, персик ще не цвіте. І дуже-дуже багато роботи на городі. У нас тут зійшла редисочка. Вона була накрита, і цю плівку ми зняли, тому що буває в день десь двадцять п'ять градусів. І вона пропаде, просто висохне. Випустила курочок і пасу їх. Там дозволяю їм гребтися, щоб на редиску не заходили. Треба буде, отак як у нас тут є агроволокно, мабуть, окремо купити, бо це, що було тут, уже порвалося, йому два роки було. І попробую сама його пошити, щоб сюди надіти. Тоді вже можна не боятися, що курочки зайдуть сюди і будуть гребтися. А вони дуже хочуть зеленої травички. А в нас ніде нема так, щоб випустити їх і вони були. Це хіба що на вулицю. Ну, на вулиці там дуже багато собак безпритульних ходять, тому це небезпечно. Так, дівчинка, ні-ні-ні-ні-ні, кш-кш-кш-кш. Іди, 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 іди там. Не треба мені редісочку клювати. Іди там, у вас зелень хватає. Зараз ще трошечки попасу їх та й буду заганяти. Вечоріє. А ми їздили сьогодні в сусіднє село. Там теж працювали на городі. Зараз іде активно посадка. І хочемо засадити в цьому сезоні і картопельку, бурячок, морковку, щоб все було своє. Цибульку ми вже посадили, чесничок садили з осені. Тут теж є чесник, але він яровий. Він такий зовсім страшненький, маленький. То я навіть дозволяю, щоб курочки його щипали. А отам у нас у садку чесник посаджений з осені. Він уже гарненько піднявся. Думаю, що з того буде толк. Зараз зажену кук і покажу, як гарно цвіте у нас абрикоса. Є ранні сорти, раніше цвітуть. Ну, я так бачила, що взагалі абрикоса кругом цвіте. Кш-кш-кш. Все, йдіть, дівчатка, йдіть. Ідіть туди, на ту сторону. Ідіть. Давайте, пішли, пішли, пішли. Кш-кш-кш. Все, ідіть. Я зараз покажу.
Ось така гарненька. Ми минулого року пробували її плоди, дуже смачні. Ой, така ось. Вже бджілки літають активно. Така абрикоска. Дуже хочеться, не було морозу, бо якщо буде мороз, то вона пропаде. Ой, бачите. Ну, надіємося, що морозу не буде. І тут ось саджанці молоденькі теж розквітають гарно. Ось такі гарненькі.